Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний інструмент, товар, який у нас є в наявності. Це, значить, гідравлічний домкрат. Давайте його покажу. Коробка. Тобто, що в ньому йде в комплекті? Це ось така інструкція англійською мовою, подовжувач ручки і безпосередньо. Ой, зараз спробую не на камеру його дістати. І ось такий домкрат. Ось такий домкрат. Ручка тут е, також збирається. От. Тут, е, якщо його показати, ось, наприклад, ну, його там деякі частини, які відповідають за те, щоб залити гідравлічну рідину. Ця частина теж відкручується, цей гвинт, значить, домкрат збирається приблизно ось так. Тепер, тепер, тепер це теж сюди вставляється. Зараз. І ось так він приблизно повинен бути накачаний. Да, звичайно, зараз ну, не дуже вийде його показати, як піднімається, як піднімається ось ця частина. Ось саме це не та, що я от викручую гвинт, а трошки ось ширша частина, там циліндр, от як показати на відео, на коробці, бачите, ось це якби штоку, шток ось цей піднімається. Значить, е, наскільки я пам'ятаю, е, значить, його довжина це приблизно двадцять сантиметрів, і шток піднімається ще приблизно на двадцять сантиметрів. От. Ну і при необхідності також викручується цей гвинт. От. Значить, заявлено, що він витримує до десяти тонн, тобто він такий, ну, досить вантажу, гарної вантажопідйомності. Сам він теж нелегенький, він близько чотирьох кілограмів сам важить, і це без, без рідини. Якщо рідину залити, буде ще більше. От. Ой, ось такий от він. Покажу з усіх сторін. От, е, тут різьби, тут теж різьба. Тут якось, ну, можна ще розібрати. Я не знаю, буде тут видно чи не буде. Ну, ось тут можна вийняти теж, теж цю шпильку загнуту і теж там розібрати, обслугувати і так далі. От, е, значить, Ось такий от варіант. Знаходимось ми в Одесі. Мешканці інших міст можуть придбати через пересилку любим зручним вам, любою зручною службою доставки. От, дані, ну, там, адресу, телефон і, і ціну дивіться в описі до відео. Всім бажаю усього найкращого та на все добре.